Система стартує. Кожен корпус – це особливий вузол цієї машини.
Ми будуємо екосистему для виробників, яка вже починає працювати. Наші резиденти вже починають користуватися податковими пільгами.
Корпус один побудовано дев'яносто шість відсотків. Фінальні елементи фасаду продано сто відсотків. Корпус два побудовано сімдесят відсотків. Монтаж декоративних елементів продано сімдесят відсотків. Корпус три побудовано тридцять відсотків. Фасад плюс інженерія побудовані на п'ятдесят відсотків. Продано п'ятдесят відсотків. Корпус чотири побудовано вісімдесят один відсоток. Завозять і монтують обладнання. Завершують влаштування стін офісної частини. Продано сто відсотків. Корпус п'ять побудовано тридцять сім відсотків. Фасад, покрівля плюс внутрішня інженерія. Продано тридцять відсотків. ю ес пі побудовано дев'яносто відсотків. Домонтовують обладнання, готуються до пуску налагоджувальних робіт. Фінал інженерії. Продано сто відсотків. Пожмашина побудовано п'ять відсотків. Нульовий цикл. Продано сто відсотків. Офісний центр побудовано двадцять відсотків. Фундамент та колони першого поверху. Продано п'ятдесят відсотків.
Ми запускаємо систему, і вона вже готова працювати для вашого бізнесу.
Для когось це будівництво. Для нас це нова індустрія країни.